Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Друзі, знаєте, часто кажуть, краще вчитися на чужих помилках, чим на своїх. Сьогодні у вас є актуальна можливість навчитися на чужих помилках, як не потрібно робити або як не потрібно вирощувати огірки в теплиці. На мої огірки в теплиці напала ось така хвороба. Хто в темі, той знає, що це пероноспороз. Що це? Пероноспороз ще називають несправжньою борошнистою росою. Це небезпечне грибкове захворювання огірків, яке доволі швидко поширюється і може знищити весь ваш урожай за кілька днів. Особливо ця актуальна проблема саме для теплиць, де умови часто сприятливі для розвитку цієї хвороби. Це грибкове захворювання, яке викликає патоген гриба. Він уражує листя огірків, рідше набагато стебло огірків. Зовні це проявляється так: жовті плями на верхньому боці листа і сірий або фіолетовий наліт знизу. Це міцелій гриба. Ви можете бачити все на фото. Збудник може залишатися у залишках рослин в теплиці, може бути у ґрунті або навіть у конструкціях теплиць. Ну, якщо чесно, ці моменти я виключаю. Чому? Тому що теплицю, ґрунт ми перекопуємо перед початком сезону і в кінці. Конструкцію теплиць ми обробляємо фунгіцидами перед початком сезону. Тому якби це все контролюємо. Залишки рослин ніколи не залишаємо в теплиці. Все це викидається. Іншими причинами це може бути висока вологість, різкі перепади температур вночі особливо, що доволі у нас на сьогоднішній день є, ви бачите, яка, скажімо так, погодні які умови. Плюс температура повітря коливається часто, плюс 15, плюс 25. Це роса, дощ або часте оприскування листя. Ну ми огірки по листу не оприскуємо, тільки якщо даємо підживлення, і то інколи. І недостатня вентиляція в теплиці. Я все ж таки думаю, доволі часто ми відкриваємо лише одну форточку в теплиці, а двері закриваємо. Відповідно, утворюється роса, вона і на листі огірків, нема провітрюваності в теплиці, і це ідеальні умови для цієї хвороби. Спочатку з'являються такі жовто-зелені маслянисті плями на листках, як я і сказав. Потім ці плями розростаються, зростаються одна з одною, листок в'яне і відмирає. Рослина втрачає здатність до фотосинтезу, припиняється її ріст, а відповідно і що? Правильно, і формування плодів. Урожайність при такій хворобі може падати до 80%, а у запущених випадках взагалі можете втратити весь урожай. Як же боротися із пероноспорозом? Ідеальний варіант, друзі, це профілактика, безумовно. Потрібно регулярно провітрювати теплиці щодня, навіть у прохолодну погоду. Тепер я це вже роблю. Не поливати по листу, ніколи не поливав, поливайте лише під корінь, теплою відстояною водою.
Не загущувати посадки і видаляти нижні листки, що торкаються землі. Так, це також важлива порада. Своєчасно прибирайте рослинні залишки після збору урожаю і обробляйте теплицю після сезону розчином мідного купоросу або якимось загальним фунгіцидом. Ну, ви бачите, яка ось ситуація на фото. У нас вже цей пероноспороз є, і нам потрібно з ним боротися. Можемо боротися двома варіантами. Перший – це якимись біопрепаратами, біозахистом. Це, як правило, на ранніх стадіях. Це може бути той же триходермін, той же фітоспорин М і будь-які інші. Але тут у мене вже, як би сказав би, на ранній стадії потрібно щось суттєвіше. Потрібно проводити іншу обробку. Дехто радить Ридоміл Голд, дехто радить якийсь Аліет, але я ніколи про нього не чув, якщо чесно. Я придбав Квадріс і буду проводити обробку саме Квадрісом. В принципі, доволі таки дієвий препарат по відгукам. Я подивився. Починає він діяти одразу і має доволі тривалу захисну дію 10-14 днів, в залежності від погодних умов. Він саме ефективний проти пероноспорозу, борошнистої роси, антракнозу, да, таке також у огірків є. І має високу швидкість дії. Він показує відмінний ефект уже через 1-2 дні після вашої обробки. Цей препарат також має захисну і лікувальну дію, а також спор цього грибка. Він не змивається дощем, але у нас теплиця, тому нам це не страшно. Дозування я фото виклав попереднє. В цьому відео подивіться, зупиніться, нажміть на стоп, подивитесь всю інформацію про цей препарат. Я для себе обрав саме цей препарат. Можливо, ви чимось іншим обробляєте, друзі, напишіть у відгуках, мені це буде дуже і дуже актуально на сьогоднішній день, будь ласка. Ось. І провітрюйте теплиці. Я так розумію, що я, можливо, можу і підживити. А, до речі, ще важливий момент. Як обробите препаратом, якщо ви будете обирати так, як і я, Квадріс, то протягом 12 годин не поливайте ваші огірки. Ось так. І ще важливий момент. Якщо ви вже збираєте огірки, то зберіть урожай, а вже потім проводьте обробку. Наступний збір урожаю можете збирати через 5 днів. І то, друзі, я б радив би вам потім ті огірки замочити у холодній воді хоча б на годинку. Це моя особиста порада. Ну, сьогодні я був в садовому центрі, мені сказали, що через 5 днів можна проводити збір наступних огірків, але обов'язково замочити їх перед цим потрібно. Так, тут уже обирайте самі, або біопрепарати, або такі препарати. Мені потрібна швидка дія, тому що огірки бачите саме в якому стані. Ось. Буду проводити, мабуть, все ж таки дві обробки, радять, але не більше двох, для того, щоб у цього грибка, у цієї хвороби, не було звикання до діючої речовини цього препарату. Ось іще раз можете бачити на своїх екранах, ось так виглядає цей препарат Квадріс. Наступне фото буде його інструкція, там почитаєте по застосуванню і обов'язково ніколи не робіть більше дозування. Повірте, ви не зробите краще вашим огіркам.
Сподіваюсь, друзі, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і, повторюсь, залишайте у відгуках свої коментарі, чим обробляєте від цієї хвороби огірки ваші ви. Тому що я знаю, там хтось настій часнику, ну якісь народні методи. Мені цікаво, вони реально діють чи ні. Все, друзі, до нових зустрічей.